Півтори доби тут в Монреалі тривала конференція за пунктом четвертим формули миру президента Зеленського про повернення депортованих і полонених українців. Півтори доби світ, який живе спокійним і е, таким ситим життям, слухав про війну в центрі Європи і про звірства росіян. І ви знаєте, коли ти вже майже три роки буваєш на таких конференціях, ти відчуваєш, як світ хоче закритися від твоїх проблем. Але і виступи Тайри, і Максима Колесника, і Катерини Єсипенко, і зусилля нашої офіційної української делегації, і робота наших дипломатів тут, в Канаді – це все спрямоване на встановлення сталого і справедливого миру. Варто зазначити, що і ця конференція в Монреалі, і інтерв'ю, яке я попросила дати главу Офісу президента України Андрія Єрмака, це все відбувається всього лише за чотири доби до президентських виборів в Сполучених Штатах Америки. Тому всі оцінки і судження максимально обережні і дуже-дуже коректні. Чи можуть вони змінюватися? Можуть. Чи будуть? Безперечно, будуть. Єдине, що ми маємо запам'ятати, це наша мета – справедливий мир. Ну і ще один нюанс, коли камери вже були вимкнені, Офрек, глава Офісу Андрій Єрмак сказав: розумієте, Наталю, я вам нагадаю слова отця-засновника Сполучених Штатів Америки Франкліна, який сказав, що якщо ти вибираєш між свободою і безпекою, і якщо ти вибираєш безпеку, то врешті ти можеш не отримати ні свободи, ні безпеки. Цими днями в Монреалі знову заговорили про депортованих, про викрадених, про полонених військовослужбовців, про дітей викрадених. Скажіть, будь ласка, чому цим треком почала займатися Канада і Норвегія?
Чому Канада і Норвегія? Тому що Канада і Норвегія є е, співголовами робочої групи, яка займається цими питаннями по пункту четвертому формули миру президента Зеленського. Я хотів би також відмітити, що, безумовно, дві ці країни, е, вони з першого дня підтримуються, наші друзі, наші партнери. І ви могли бачити, що дуже гарно організована була конференція, багато країн приєдналися і фізично були присутні, і онлайн. І мені здається, що це дуже важливо, бо кожна така конференція, і, е, яка відбувається, яка присвячена поверненню наших депортованих дітей, поверненню наших військових полонених, цивільних, Вона, в першу чергу, ця конференція закінчується конкретними результатами, я думаю, що ми про це поговоримо. Але і це про е, ще більше об'єднання країн, ще більше залучення різних країн з різних континентів до цього процесу для тиску на Росію, для того, щоб дійсно повернути всіх наших людей, всіх наших дітей. Тому, мені здається, це дуже важливо, і вона має абсолютно практичні результати.
А скажіть, будь ласка, а от е, повертаються військовополонені і повертаються достатньо великими групами, по сто людей, навіть побільше людей. Та? І от азовці, наприклад, були вперше обмінені. А чому не відбуваються таких великих обмінів дітей? Мене цікавить, чому неможливо повернути там дитячий будинок, вивезений з е, колись нашої території, якою вона була до окупації?
Далі, ну, по-перше, е, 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 дітей ми не обмінюємо, повертаємо. І, безумовно, тут більш важка ситуація, важка, по-перше, ну, вона важка у всіх цих напрямках, тому що, на жаль, сьогодні немає жодної міжнародної організації, яка би е, могла м- м- е, робити моніторинг, і ми дійсно мали підтверджені списки, е, де хто, що відбувається і так далі. Тобто кожного разу це така дуже-дуже важка робота для того, щоб...
Ну, виглядає так, що Російська Федерація от прямо ховає цих дітей. Тобто у них на них плани?
Да, да, безумовно, вона їх ховає, вона робить все для того, щоб змінити цим дітям життя, когось усиновлюють, комусь змінюють імена, прізвища, вони постійно з цим працюють. І це з дітьми це більш трудніше, тому що декілька років і це стає практично нереальним, бо
Чому по дітях успішніше працюють наші партнери з Global South?
Ну, тому що, по-перше, в них, безумовно, інші відносини, ніж, наприклад, у країн НАТО, у країн НАТО або у країн джі сім. Вони мають контакти, вони мають стосунки з Росією, вони пов'язані економічно і, безумовно, в них є вплив. І ми використовуємо повністю цей вплив для того, щоб дійсно вони долучалися, і вони, і вони, чесно кажучи, дуже зацікавлені, дуже налаштовані на цю роботу, вони працюють. Я от зараз мав можливість бути і в Абу-Дабі, і в Ріяді, і, безумовно, одною з темою було залучення, і навіть не залучення, а конкретна робота цих країн. І, безумовно, дуже важливо, що Ольга Стефанишина тут презентувала новий реєстр, бо є ще питання, щоб дуже коректні списки, коректна інформація, вона передавалась партнерам. Тобто Міністерство юстиції є тим органом, який буде керувати цим реєстром, але, безумовно, це співпраця із розвідками, і зі Службою безпеки України, з Міністерством закордонних справ. Тобто така командна спільна робота, але все ж відповідальним є Міністерство юстиції.
Саміт миру. Чи можна говорити в такій турбулентності? А я хочу нагадати нашим глядачам, що ми записуємо цю розмову вже, напевно, можна казати, навіть не за кілька днів до американських виборів, а за певну кількість годин, вже годинами починають рахувати відстань до американських виборів. Відповідно, вони подивляться, ну, за зовсім, зовсім короткий час від цієї дати, чи наскільки ми її розглядаємо і її трактуємо в Україні. Чи можна взагалі прогнозувати, що саміт миру він відбудеться? Тому що я пам'ятаю, говорили про те, що він має відбутися до президентських виборів в Сполучених Штатах. Він переноситься, чи, чи яка його доля?
Ми ніколи не говорили, президент ніколи, команда не говорила про якусь конкретну дату проведення саміту. Ми говорили про умови, які повинні бути для того, щоб він відбувся, тому що другий саміт, він повинен закінчитися конкретним результатом. Ми вважаємо, і я думаю, що це наша і формула, з якою ми працюємо всі ці місяці і роки, ми повинні робити свою справу. Безумовно, багато факторів, які впливають, і, безумовно, американські вибори, вони дійсно впливають на весь світ, і, безумовно, впливають на Україну і на те, що відбувається. Але все ж таки важливо з нашого боку не чекати нічого, а робити кожного дня, кожної години все можливе. І саме тому я вважаю, що, безумовно, другий саміт відбудеться. І я знов-таки повертаюсь до початку нашої розмови. Ви, як ніхто, були свідками, коли ви бачили, як починалася робота над формулою миру. Ну, відверто скажемо, мало хто в її вірив, але сьогодні це вже факт, це вже дійсно дуже успішна дипломатична платформа, відбувся перший саміт. Зараз ми приступаємо щодо зведення всіх комюніке. Результатом буде вже формула мира президента Зеленського з дуже чіткими кроками по кожному пункту. Кроками, діями, що треба зробити для того, щоб виконати кожний пункт. Ми сподіваємося, у нас є цифра дев'яносто п'ять учасників конференції в Швейцарії. Це те, такий мінімум, на який ми розраховуємо, країни, які підтримують цей документ. Це важливо. Це дуже гарна така основа для подальших розмов з країнами глобального півдня для того, щоб отримати ще і їх підтримку. Я хочу сказати, що президент дав дуже такий чіткий меседж, що коли цей документ буде готовий, він абсолютно відкритий для того, щоб почути і, можливо, інкорпорувати частини, які би нас влаштовували, які повністю відповідають міжнародному праву, від інших ініціатив.
Африканських, бразильських, китайських. Ми відкриті. І було б дуже добре, якщо б, наприклад, такі розмови вони відбулися, наприклад, на площадці джі двадцять, яка буде відбуватися в Бразилії в листопаді.
Чи означає це, що Україна може, наприклад, долучити до формули миру пункт з китайського плану або з бразильського плану про зупинку війни по лінії розмежування?
Ні, ні, це, це не означає. Я сказав е, абсолютно, що в нас є своя логіка, в нас є своє принципове бачення. Для нас дуже важливо, щоб сьогодні той план закінчення війни справедливим миром, він дійсно був підтриманий е, великими гравцями. І коли це буде так, то, безумовно, це ще посилить тиск на Росію, бо їй просто вона залишиться тільки з Іраном і Північною Кореєю.
Яка перспектива з'явитися на наступному саміті миру представникам, наприклад, Китаю?
Я вважаю, абсолютно реальна перспектива. Я хочу сказати, що разом з міністром закордонних справ Сибігою ми мали, я вважаю, дуже гарну розмову з міністром закордонних справ Китаю Ван Ї в Нью-Йорку. Вона, мені здається, була, по-перше, дуже змістовна, а по-друге, вона була, знаєте, така досить неформальна, тому що ми мали можливість дуже так відкрито, чесно говорити про багато питань. Мені здається, що китайські колеги почули це. І е, мені здається, що в цьому є перспектива.
Андрій Борисович, всі чекають п'ятого числа, і, очевидно, і команда, яка ще у, у керма, та і команда, яка може прийти до цього керма, вони будуть вилаштовувати свої стосунки з Китаєм. І в залежності від того, як вони налаштують ці стосунки, та, очевидно, Україна буде і, і поводитися. Я бачу багато публікацій в західній пресі, які перекладаються як «Україну розмінюють» або «Україна стоїть по коліна в крові, поки США і Китай з'ясовують стосунки». Навіть не Росія, навіть не Росія. Я бачу публікації про те, що Сполучені Штати Америки програли, тому що вже не буде м- гегемона в світі, буде багатополярний світ, і в цьому багатому полярному світі буде і Global South, і Сполучені Штати Америки, і Китай, і навіть Росія. Так вони читають останній саміт, який Росії вдалося провести в Казані.
Давайте дивитися на факти. Ми всі побачили, що після участі в Нью-Йорку в засіданні Генеральної асамблеї президент представив план перемоги в Білому домі, в Конгресі одному кандидату, віце-президенту Камалі Харріс. Після цього була зустріч в Нью-Йорку з Дональдом Трампом.
Я знаю точно, я був присутній на всіх цих зустрічах, у президента дуже гарні відносини і з віце-президенткою Камалою Харріс, і з Дональдом Трампом. Я не можу розкривати, як ви розумієте, особливо напередодні виборів якісь деталі, але я точно можу вам сказати, це не просто формальні, це дуже гарні особисті відносини. І повірте, ми повернулися до України з відчуттям того, що я не вірю в те, що жоден із президентів Сполучених Штатів, вибори – це виключно вибор американського народу, який ми поважаємо, жоден з президентів буде готовий подарувати Путіну перемогу. І жоден з президентів буде готовий щось зробити таке, яке е, пошатне, е, в першу чергу, статус Америки як е, лідера вільного світу, як сильної країни, яка може дозволити е, автократії перемогти демократію. Безумовно,
Давайте чесно, але питання в тому, чи ми борсаємося в крові ще чотири роки при демократах, чи, можливо, хтось прийде інший і спробує якось змінити цю адженду.
е, дивіться, по-перше, я е, абсолютно впевнений в тому, що багато чого залежить від нас. Як ви сказали, там хтось пише, що розміня... розмінюють тих, хто дозволяє собі розмінювати. Ми вже всім показали, ми не дозволимо себе розміняти. Ми не дозволимо сьогодні комусь там щось робити з нашими територіями чи щось інше. Ну ми не просто воюємо, ми вже там частину території звільнили. Да, дуже важка ситуація. Але ми стоїмо. Да.
Якщо немає invitation а, немає запрошення, нам не дають статус в НАТО, що тоді? Я чула, а тоді, ну, тоді ми будемо, вас тролять і кажуть, що, ну, мовляв, Банкова каже, ну, тоді будемо жити за планом Б, а значить, це таке життя, яке от зараз ми проживаємо.
Ну, нехай тролять. Наталя, я вам приведу такий е, приклад.
Так, так що, якщо без invitation а, тоді що?
Я вам приведу такий приклад. В мене була там подібна розмова напередодні, е, коли ми отримали кандидатський статус. Я був в Брюсселі. І, повертаючись додому, там хтось там з делегації мене провожав, і хтось сказав, не буду говорити хто, хтось сказав, ну, знаєте, дуже важка ситуація, дуже, от, а що, якщо, а що, ні, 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 це я показую людину, яка мені про це говорила.
Це ви так мене зараз показуєте? Це?
Я, от, а якщо все ж таки кандидатство? Я говорю, не буде кандидатства. Ну, по-перше, ви поїдете додому. Думайте про те, що треба зробити, можливо і неможливо для того, щоб це сталося.
І ми, в першу чергу, завдяки президенту і всій команді, ми це зробили.
Ну, я всі варіанти. Мені важливо з'ясувати всі варіанти.
Ну, я живу... Ну, давайте так, у нас немає альтернативи, тому що ми будемо в НАТО. Питання коли? І саме питання часу, чому ми вважаємо? Тому що ніхто ніж, більше, ніж українці, не хоче, щоб ця війна зупинилася справедливим миром. Що мені здається, переконати ті, хто залишився, ну, абсолютно реально.
Хм, але це дві країни, які по Таурусам так е, зашкодили нам в нашій боротьбі. Все-таки. І це не для того, щоб ви відповідали, я, я по фактах.
Будь-які постачання зброї, вони починалися, я дуже гарно це пам'ятаю. І хаймерси, і патріоти, і кластерні, і так далі. Вони починалися з того, що ні, потім працювати.
Ця війна може закінчитися без деокупації захоплених територій?
Дивіться, ця війна може закінчитися різними шляхами. І один із таких шляхів – це є дипломатичний шлях. І це, але цей дипломатичний шлях не може починатися ні з лінії двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Це буде несправедливо, це буде неправильно, і це не буде відповідати міжнародному праву, і це, на жаль, створить загрози, що це може повторитися. Це моя думка.
Я почула і зафіксувала той день і той кордон, по якому ви е, читаєте можливий ескіз закінчення війни.
Дивіться, давайте так. Це моя думка, це те, що я відчуваю як справедливий початок і можливий початок для того, щоб говорити про якісь диплома-, дипломатію. І мені здається, що це, як я вже сказав, це справедливо не тільки для нас, це справедливо для всього світу. Україна повинна повернути всі свої території, Україна повинна повернути всіх своїх людей. Шляхи цього можуть бути різними.
п'ять і дев'ять мільярда – це те, що було обіцяно за результатом переговорів в Сполучених Штатах Америки три тижні тому, коли ви їздили в Нью-Йорк на Радбез ООН, і потім зустрічався президент із кандидаткою, із президентом, із кандидатом в президенти. Та? Обіцяється п'ятдесят мільярдів російських активів заморожених, але е, математика, вона е, штука така, проти неї не попреш. Цього е, мало для того, щоб вести війну такої інтенсивності.
Безумовно.
Та? Ем, з урахуванням того, що п'яте число на носі, і ми не знаємо, чим закінчиться, чи дрейфане Сполучені Штати Америки, чи дрейфануть від е, е, фінансування і так далі.
Чи як Україна планує сама заробляти? Як Україна буде вести цю війну ресурсів? Тому що це війна тридцятимільйонної країни проти ста п'ятдесятимільйонної країни. Це війна країни, яка торгує нафтою, проти країни, яка не торгує нафтою.
А, важливе питання. Ну, по-перше, я хочу сказати, що є абсолютно двопартійна підтримка а, американського конгресу, і це важливо, це відображає ставлення.
Але знову ж таки, там вибори, там теж вибори.
Да, ну вибори закінчаться п'ятого числа. І тому е, є дуже важлива ця підтримка обох партій, того, що треба використовувати всі заморожені російські активи. І це, безумовно, і наша позиція, і, але це не відбувається дуже швидко, тому що є різні процедури, різні е, законодавства різних країн, і це треба. Mm-hmm. Але позиція, вона дуже чітка, і ми працюємо, і те, що ви сказали, демонструє, що є певний позитив на цьому шляху. Бо сьогодні ми говоримо з різними країнами, в тому числі і Затоки, і Латинської Америки, як сьогодні диверсифікувати на майбутнє і нашу економіку, як залучити додаткові інвестиції, як знайти привабливі напрямки, в яких зацікавлені. І я можу вам сказати, що навіть під час війни, і в першу чергу військовий потенціал, і в першу чергу військове виробництво, воно дуже є привабливим. І, на жаль, сьогодні після цієї війни на багато років ми будемо бачити великий ріст виробництва нової зброї. Війна стала іншою, війна стала, сьогодні залучаються і дрони, і так далі, і так далі. І тому, безумовно, а ми в цьому показали, що ми дійсно, в нас є і дуже талановиті винахідники, і інженери, і так далі, і так далі. І, безумовно, той потенціал, той досвід, який ми, так сказати, заробляємо під час цієї трагічної трагедії, цієї жахливої війни, воно, безумовно, буде працювати на нас і на майбутнє.
Різні видання, знову ж таки, час від часу. Я не буду, тому що їх дуже багато було, цих публікацій, та, але вони якось так одномоментно, я розумію, що це лягає в контекст і ПСО, і інформаційної війни, якось одномоментно написали про те, що відбувається трек переговорів по енергетиці, і саме цим пояснюється відсутність російських ударів по об'єктах енергетичних в Україні.
Да.
Спростуйте або підтвердьте, і наскільки взагалі ці переговори реальні. Говорять, що вони начебто відбувалися в одній з країн, і зараз має бути другий етап в ДОСі.
Дивіться, ці переговори точно про, про те, як про це пишуть, що це нібито переговори України-Росії, це точно неправда. Що відбувається? Ми провели тематичні конференції. Перша конференція була щодо енергетичної безпеки, вона була онлайн, але таким соорганізатором був Катар. І коли ця конференція відбулася, ми зафіксували принципи щодо цього пункту формули миру. Була дуже велика кількість країн. І коли ці принципи...
І російська делегація була.
Ні, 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 ні.
Росіяни не включалися.
Ні, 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 ні. Всі ці тематичні, тематичні конференції, вони всі без Росії.
Угу.
І коли закінчилось, були багато країн з різних континентів, ми зафіксували принципи. Після цього ми сказали, що якщо сьогодні, наприклад, там, Катар або інша країна готова імплементувати ці домовленості через а, угоди з Україною окремо і, наприклад, окремо з Російською Федерацією, будь ласка.
Угу.
Така ж ситуація з е, продовольчою безпекою. Туреччина, вже був е, зерновий коридор, рік існував, коли були дві угоди, одна Туреччина, Організація Об'єднаних Націй, Україна, друга Туреччина, Організація Об'єднаних Націй, Росія. Ми сказали, будь ласка, якщо ви готові, для нас було дуже важливо, щоб відбулася конференція. Всі зафіксували принципи, не просто там хтось щось комусь там розмовляв. Якщо хтось готовий після цього, відчуває, що в цих рамках готовий імплементувати досягнення цієї конференції, будь ласка. Що мені відомо на сьогодні, поки ніяких домовленостей ні в кого немає. Якщо такі домовленості будуть, Україна готова їх розглянути. Бо це абсолютно відповідає тим принципам, які закладені в формулі миру України. Всі ці розмови, вони відбуваються, ну, мені здається, як, можливо, реакція після тих тематичних конференцій, але uh-huh. точно можу сказати, Україна ніяких перемовин з Росією не веде.
Чи вимагали від нас партнери не бити по певних, по певних е, якихось об'єктах на території Російської Федерації?
Давайте так скажемо, в нас точно нам ніхто не вимагав нічого, але безумовно ми знаємо, що країни підтримують, якщо би, наприклад, що стосується енергетичної безпеки, якщо би дві такі угоди за посередництвом, наприклад, Катару або іншої країни сталося, я знаю, що країни би підтримали це. В першу чергу не тому, що Їх там турбує щось, що відбувається з Росією, в першу чергу розуміючи, що для нас це теж важливо, щоб наша енергетична система не була під постійними атаками.
Країна зараз сидить на такій пороховій діжці, які під назвою МСЕКи, прокурори і так далі. І та у західних, напевне, наших партнерів складається враження, що ну це просто якийсь вау-ефект від цих викриттів. Та? Як ви реагуєте на там долари на ліжку, на всі ці...
А як може нормальна людина, яка двадцять чотири на сім працює для того, щоб країна перемогла, адекватна людина на це реагувати? Безумовно, погано, і мені здається, реакція президента була, вона була термінова, адекватна, різка і так далі. Цього не може відбуватися. Але все ж таки давайте дивитися і дуже чесно і справедливо, і я це відкрито, ми говоримо з партнерами і так далі. Корупція існує у всіх країнах. Перше. Головне, як сьогодні влада бореться, будує інституції, як бореться сьогодні з цією корупцією. Якщо хтось нам, і між іншим з цим погоджується і громадянське суспільство, буде закидати, що ми не можемо або не зараз отримати запрошення до НАТО, в НАТО із, із-за рівня корупції в Україні, це пошук причин для того, щоб це не зробити. Я не говорю, що це так і є, і що ми це чуємо, я говорю, якщо. І, по-друге, я абсолютно впевнений, країна, якщо як її малює сьогодні, в першу чергу, російська пропаганда, і, на жаль, її підхопують е, і іноді і іноземні ЗМІ, і, на жаль, і в Україні, і так далі, ну не могла би сьогодні воювати три роки, бути там, де ми є сьогодні, стояти на своїх позиціях і дійсно сьогодні бути флагманом, таким головним е- борцем за свободу, за демократію в світі. Це неможливо. Є проблема? Є проблема. Боремося з цією проблемою? Боремося. Але вибачте, ця проблема не з'явилася в дев'ятнадцятому році. Цій проблемі багато років. І сьогодні можна говорити про те, що про результати боротьби. А вони сьогодні, ну, чіткі, абсолютні. Я вважаю, що в першу чергу у нас не корумпований президент. І він є лідером цієї боротьби.
Дякую, Андрій Борисович. Спасибі величезне.
Дякую.